Молода жінка на дискотеці спокушає молодого чоловіка. Пізніше в ліжку з нею молодика нудить, і він помирає від приступу. По цьому жінка перетворюється в чоловіка та полишає кімнату у одязі померлого. На місце злочину викликані агенти Малдер та Скаллі. Під час огляду померлого Малдер допускає, що смерть чоловіка пов'язана з дозою феромонів, котра була настільки великою, що привела до смерті. Також, окрім того, існує незрозумілість щодо статевої приналежності злочинця. Докази з місця здійснення злочину, винятковий білий сорт глини на тілі жертви, приводять агентів в товариство амішів у Массачусетсі, відомих як «Кровні родичі». Малдер намагається заговорити з амішами під час здійснення ними покупок в місцевому магазинчику, однак вони його уникають. Скаллі ж, в свою чергу, вдається встановити слабкий контакт із сором'язливим членом спільноти братом Ендрю. Ендрю бере Дейну за руку, після чого та впадає в стан легкого трансу. Придбавши в магазині туристичну карту, агенти вирушають до общини, однак втрачають напрямок в лісі. Їх оточують родичі. Запрошують Малдера і Скаллі на вечерю, однак вони вимагають, щоб ті здали свою зброю. Під час вечері брат Аарон, хворий чоловік похилого віку, втрачає свідомість та падає на підлогу. Однак аміші забороняють Скаллі йому допомагати. В той самий час в одному з нічних клубів чоловік спокушає молоду дівчину, що спочатку опиралась, просто взявши її за руку. Полишаючи поселення, Малдер звертає увагу Скаллі на відсутність дітей в ньому та стверджує, що упізнав серед проживаючих людей на фотографіях тисяча дев'ятсот тридцятих років, котрі бачив вдень у магазині. Уночі Малдер повертається до поселення, по якому розноситься одноманітне гудіння, а процесія родичів із запаленими ліхтарями рухається до великого господарського приміщення. Скаллі лишається за околицею, де її застає брат Ендрю. Ендрю стверджує, що може з нею поділитись інформацією про вбивцю, котрого він називає братом Мартіном. В підвалі будови у системі заплутаних ходів Малдер спостерігає, як група людей омиває тіло брата Аарона у ванні з рідкою глиною. Після чого чоловіка кудись відносять, а самі ж родичі віддаляються.
Після того, як вони пішли, Малдер оглядає місце омовіння, де його застають зненацька аміші, що повернулися. Малдер поспіхом ховається в одній з печер, де виявляє, що брат Аарон похований живцем, і в нього починають з'являтися жіночі риси на обличчі. Тим часом брат Ендрю бере Скаллі за руку, тим самим вводячи її у стан трансу, та починає цілувати. В цей час до кімнати вбігає Малдер, котрий встиг вибратись з печер, і забирає Скаллі. Вийшовши з будинку, агенти зіштовхуються із групою родичів, котрі знову їх виганяють за межі поселення, при цьому повторюючи, щоб вони не втручалися у їх справи. Дейна йде з зусиллям, її нудить, однак згодом їй стає ліпше. Чоловік на ім'я Майкл у припаркованій автівці кохається з братом Мартіном у його жіночій подобі. Це заняття перериває поліцейський. Він вимагає покинути автівку. Майкла нудить при цьому, офіцер розгублюється, а брат Мартін утікає, завдавши поліцейському сильного удару рукою. В лікарні Майкл неохоче оповідає агентам, що коли він визирнув з вікна, то побачив, що дівчина, з якою він був, виглядала насправді як чоловік. Жінка-поліцейська повідомляє агентам, що помічено активність по кредитних картках однієї з попередніх жертв. Агенти знаходять брата Мартіна в готелі з черговою убитою жертвою. Однак йому вдається знову втекти, оглушивши при цьому Малдера. Скаллі наздоганяє Мартіна в провулку, однак з темряві з'являються аміші та забирають Мартіна із собою. Прийшовши до висновку, що родичів тепер є можливим знайти тільки в одному місці, агенти повертаються в поселення, котре знаходять пустим, а підземні тунелі цілком залиті застиглою білою глиною. Згодом агенти виходять на ближнє пшеничне поле, де виявляють величезні вистрижені кола, що надає їм можливість вважати братів прибульцями.